Алілуя, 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 алілуя.
Бо Бога і Батька вашого серця і ваших уст, аби його ніколи собі святу Євангелію Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Як сповнилися дні очищення їхнього за законом Мойсея, вони привели його в Єрусалим, поставити його перед Господом, як то написано в Господньому законі. Кожний хлопець первородний буде посвячений Господові, і принести в жертву, як то написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. Був в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти перш, ніж побачить Христа Господнього. Він прийшов Духом у храм. І як батьки вносили дитя Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога й мовив: «Нині, Владико, можеш відпустити слугу Твого за Твоїм словом у мирі, бо мої очі бачили Твоє спасіння, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого люду Ізраїля». Батько його й мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон же благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для підняття і падіння багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрились думки багатьох сердець». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Тож сьогодні в Євангелії чуємо про таку особистість, як Симеона. То, можливо, трошки більше спробуємо задуматися про цю постать. Отож, Симеон означає «почутий». Назва походить від єврейського «шем-он» і означає «Бог почув». Ми мало знаємо про нього. Він з'являється в Біблії лише один раз, фактично на одну мить. Щоб засвідчити відповідно до свого імені, що Бог вислухав і відвідав свій народ, пославши Месію на землю.
СИМЕОН, як і пророчиця Анна, про яку теж чуємо на сторінках Євангелії, жив у тімі Єрусалимського храму. Він постійно служив Господу Богу. Він не був священником, він був мирянином. СИМЕОН праведний, справедливий. За єврейською термінологією це людина, яка живе за Божим Словом, суворо дотримується заповідей, виконує Божу волю. Як Йосиф, чоловік Марії. Він благочестивий, духовний. Він живе в тісних особистих стосунках з Богом. Він у храмі молиться і постить. Він також людина очікування. Це не якийсь такий старенький, злий дідусь, який дорікає Богу, що його життя постійно згасає і Божі обітниці не виконуються. Навпаки, він зберігається в стані надії, готовності, очікування, відкритості, постійної, скажімо так, свіжості. Він чекає розради Ізраїля. І цією розрадою є обіцяний Месія, обіцяний Спаситель. СИМЕОН – це людина, сповнена Святого Духа. Грецькою мовою він згадується «патішник». Це багатозначне слово, його можна перекласти також як «утішитель». Святий Дух втішає і оживляє Симеона, робить його відкритим, сильним, сповненим надії, зміцнює в обіцянці побачити Спасителя. СИМЕОН тихий, скромний, він постійно очікує. Він приймає своє нинішнє становище, як і все своє життя, історію. Його опорою і впевненістю є Господь Бог, його доброта і милосердя. Він віддає своє майбутнє і свою долю в руки Божого провидіння. СИМЕОН удостоївся благодаті побачити Спасителя. Згідно з єврейським законом, на сороковий день після народження єврейська дитина мала очиститися, принісши ритуальну жертву. Для бідних людей цією жертвою це, була, це могла бути пара горлиць або пара голубенят. Очищення відбувалося в жіночому дворі біля воріт Никанора, так званих. Обряд полягав, що священник благословляв та окроплював матір дитини жертовною кров'ю, кров'ю тих тварин, які вони принесли.
Матір не мусила бути в храмі, але єврейські жінки, благочестиві єврейські жінки, вони бажали брати участь у цих ритуалах особисто. І Марія ніколи не шукала причин, щоб ухилятися від соціальних вимог свого часу. Як і у всіх інших ситуаціях, Діва Марія намагалася бути схожою на всіх жінок свого часу. Вона була спонукувана законослухняністю і бажанням принести Ісуса Богу в жертву. Марія також приходить до храму з Йосифом, зі своїм опікуном. Увійшовши до храму, їх зустрічає СИМЕОН. Він просить їх віддати йому дитину. СИМЕОН благословляє Бога за справу спасіння, але, мабуть, зустрічає своїх гостей з вірою в те, що Господь дотримає своєї обітниці. Він хвалить їх за довіру до Бога. Цей простий і скромний чоловік жив праведно, дотримувався закону і прагнув Спасителя, тому Господь задовільнив його найбільше бажання. Його серце сповнене радістю від зустрічі з Ісусом і великою любов'ю. Воно бажає залишитися у вічному спогляданні Бога. СИМЕОН, коли тримає на руках дитину, він усвідомлює, що таким чином охоплює своє власне майбутнє. Він радіє, бо бачить продовження, продовження свого роду, свого життя. Він довіряв і вірив. І тепер його надія та довіра починає матеріалізуватися. Це дитина, вона маленька, але сповнена обіцянок. Старенький СИМЕОН уособлює Старий Завіт, а Ісус відкриває новий. У цій сцені є щось глибоке, глибоко людське. Дихає надією, радістю. І вона нам близька. Людина радіє, коли бачить, що ін-, що інші продовжать її справу, що продовжиться діяння всього її життя. Батьки радіють своєму потомству, дідусь і бабуся, онуки. Вчитель радіє, коли учень приймає його думку.
Незважаючи на кінець життя, незважаючи, незважаючи на проходження, є можливість продовження життя в інших, наступних поколіннях. Є людська надія. І старенький Симеон, він символізує кожну людину, кожного з нас. Він виражає звички, шаблони, бажання людей, а також страхи та побоювання. З іншого боку, дитина є символом новизни. Справді, старій людині нелегко прийняти дитину, прийняти щось нове. Є страх. Страх, що дитина не зможе продовжувати, що він не вибере той самий ідеал, що він зрадить і займе все місце, залишивши старші покоління з їхніми переконаннями десь збоку, на узбіччі. Радість Симеона також виливається в просту прекрасну молитву, яка з давніх давен була текстом літургії годин, комплети, останньої молитви дня. Тепер, Господи, відпусти слугу Твого з миром за Твоїм словом, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу Твого народу Ізраїля. Симеон радіє близькості Спасителя, якого бачив на власні очі і до якого доторкнувся своїми руками. Його слова перегукуються зі стислим богослов'ям про особу Ісуса. Симеон покладається на пісню про слугу Яхве. І це показує універсальну місію Ісуса. Він – слава ізраїльського народу. Але його прихід не обмежується, не обмежується вибраним народом. Ісус є також світлом для язичників. Ісус є світлом для кожного з нас. І нехай це світло світить в житті кожного з нас. Нехай ми приймаємо це світло, не боїмося відкриватися на його діяння. Амінь. Зараз будемо визнавати нашу віру, але вже сьогодні не будемо ставати на коліна. Сьогодні тільки під час слів «І воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком», зробимо такий легкий уклін.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла,
Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. І в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього другого віку. Амінь.